Любі розмови, любі розмови про перемир'я сьогодні виглядають відвертою маячнею. Тому що вона, це перемир'я не вигідно нікому. Як Україні, так, як Росії, так і Україні, і навіть нашим союзникам. Ви абсолютно правильно, правильно підмітили, що люба перерва в бойових діях, як це прикро не звучить, означатиме посилення військового потенціалу Російської Федерації і безумовне повернення війни, але в значно гіршому статусі, в значно гіршій ситуації. Тому що Росія отримує час на передишку, Росія отримує час на підготовку до ведення бойових дій. І це є смертельно небезпечно. Мало того, не тільки для нас. Не тільки для нас, а й для НАТО. І чому я сказав, ані Росія, ані Україна не розглядає цей варіант як допустимий, а й НАТО не допускає цього варіанту, тому що термін готовності військ НАТО двадцять сьомий рік. Це вони визначили і задекларували ще на Вільнюському саміті.